Якщо ми говоримо про будь-які товари інші, взагалі будь-які товари, неважливо, це дитячі товари, або, наприклад, там товари для творчості, або товари там зоотовари, то ми 100 разів перевіряли і чітко розуміємо, що якщо у тебе картка виділяється хоч якось, дивись, В'ячеслав, в чому фішка? Просто на 3 секунди взяти увагу покупця. От ми розуміємо, що в Інстаграмі дуже все просто. Кожний четвертий допис – це рекламний. І завдання рекламодавця, тобто тебе як підприємця, якось взяти увагу, щоб не було свайпа, а був клік. От дуже.
Помістити якийсь маячок на це фото.
Да, так дивись, що ми робимо. Дивись, ми розуміємо, що в такому випадку, якщо ти бачиш, що в твоїй категорії всі фотки на білому тлі, тобто вони всі однакові, то у тебе, якщо навіть ти зміниш фон просто на жовтий, помаранчевий, зелений, ти будеш відрізнятися за 100%.
Ні, ні.
І клікабельність твоя також збільшиться. Але якщо ми розуміємо, що вже в категорії багато карток таких є, отут же йде категорія і конкуренція між смислами, між булетами, які ти зашиваєш в назву. Наприклад, ми розуміємо, що мало вже просто зробити креатив на тлі там жовтому. Маловато вже. От, наприклад, береш категорію дитячі нічнички. Малувато вже просто мати товар на білому тлі. Так воно не працює. Ти забий зараз дитячі нічники, подивись, що там взагалі виходить. Там виходять дуже яскраві історії. І вже жіночки, які купують, або чоловіки, вони вже купують на емоціях, те, що їм більше буде до вподоби, більш яскраве, більш цікаве. Добре. Якщо ми бачимо, що є категорії, де вже на картках конкурентів є прям булети різні, потрібно ж робити з розумом, розумієш? Тому що я 99% дизайнів, які дуже-дуже-дуже схожі на, як то кажуть на українській мові, на L починається, на О закінчується, розумієш?
Ага.
Дуже багато таких поганеньких, скажімо, відкрито дизайнів.
Ага.
Тому що люди ще не розуміють, немає ще культури споживання у дизайнерів. Ти зараз заходиш на біржу Freelance Hunter, пишеш: доброго дня, мені потрібен дизайн креативу там на Marketplace Розетка. Тобі пишуть, що? Вони не розуміють навіть розміри, що там взагалі повинно бути, що потрібно вивчити твій товар, бути продуктологом, подивитися твої плюси-мінуси, SWOT-аналіз, і після цього вже, можливо, ще читати відгуки погані від твоїх конкурентів, у них, від клієнтів, да, конкурентам, подивитися їхні слабкі сторони і ось ці сторони підсвітити як твої сильні сторони в твоїх товарах. І ми розуміємо, що це гарна ідея. Да? Тому і на Амазоні, крім першого фото, друге і все інше, тобто з другого по шосте, це саме фотоворонка, там завжди є текст, і вони роблять булети, тобто якісь слова, які виділяють їхні товари перед конкурентами. Інша справа вже не жестити, розумієш, робити, ну, яскраво і професійно, тому що дизайнери це на вкус и цвет товарища нет, понимаешь?
Ну, я зрозумів одне, що зараз все одно достатньо важливо, щоб людина, ще навіть не відкриваючи, по суті, твою картку, певні дуже важливі речі зрозумів навіть вже в видачі.
Може зробити.
Тобто, ага, що це отака там потужність, отут стільки-то насадок, тобто, ага, все, це те, що мені треба.
А як ти це робиш на білому тлі? Ну ніяк, розумієш?
Ні, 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 нічого можна, там всякими кнопочками. Там.
А ти розумієш, ага, наприклад, ти бачиш там якийсь відпарювач, потужність там 1200, а у тебе прямо написано 1600, типа, ну, друзі, да, На 100 гривень дорожче, але ж ми ж пояснюємо ринку, чому у нас дорожче на 100 гривень.
Так. А ти пояснив одразу, чому воно дорожче.
Так, у нас є. І ми не жестимо з різними словами, а ми пишемо просто відпарювач, можливо, як він працює, 1600 і, можливо, ще подаруночок. Огонь! Для першого крео це вже супер ідея. Нормально. Далі ти вже думаєш, як фотоворонку розкрутити. Ти бачиш, які у тебе є запити від твоїх покупців, найпопулярніші запити, і їх зашиваєш якомога лівіше. Тобто, може, другий креатив – це буде такі найпопулярніші запити. Наприклад, є гарантія. Ага, є там гарантія. І ти пишеш, так, гарантія є, там, у всіх рік, у мене 1,5. Огонь, молодець. Далі у тебе, наприклад, питають в відгуках, або там якісь у твоїх менеджерів: В'ячеслав, а у вас, наприклад, є там гарантія, або там, наприклад, інструкція на українській мові.
Саппорт, там, наприклад, протягом 2 тижнів, там, умовно.
Так, інструкція на українській мові, там, або, наприклад, там стільки-то мелодій на українській мові, а не на китайській, як буває там різні.
Угу.
І аналізуючи цю інформацію, ти вже, як ти і сказав спочатку, 10 хвилин тому, покупцю даєш всю інформацію в фотоворонці, щоб він навіть не читав опис. Він бачить все про товар.
Так.
Йому зручно.
Тим паче, що на розетці це не дуже зручно зроблено.
Да. Ми розуміємо, що зараз взагалі така жуть, коли ти фотографія, далі опис, характеристика, ти скажеш на кнопку, воно тебе перекидує взагалі під відео.
Мені здається, туди майже ніхто не переходить вже на розетці, якщо чесно. Ну, дуже мало.
Ходить, є такі люди, є такі люди, які звикли, але так воно по факту в світі не працює. Ми розуміємо, що по факту, давай так, якщо ти розумієш, що всі купують з мобільної версії, що ти бачиш як покупець? Ти побачив за 4 секундочки 4 креативи на першому екрані. Ти такий, типу, що мені сподобалося? А можливо, нічого, свайп, а можливо, щось сподобалося. Наприклад, картка номер 3 по ціні або по якоїсь там якості сподобалося. Клікаєш туди, ниряєш в неї. А ось тут же, от ми якраз про фотоворонку з тобою спілкуємось, це перше, що він взагалі бачить людина на телефоні, смартфоні.
Ну, карусель, по суті, що в каруселі, то він бачить.
Перше, що він взагалі бачить. І ми розуміємо, що по дуже простому закону, який є і в SEO, і в Google Performance, будь-де, чим ми робимо кожен свайп, тим більше людей відпадає. Розумієш?
Так, звісно.
Тому якомога вище. А те, що не так важливо, понижче, другий екранчик, це вже буде опис, третій – це характеристики, четверте – це відгуки, це понижче буде. І тому, звичайно, ми працюємо з фотоворонкою дуже якісно.
Хорошо, Дмитро, давай тоді так, ще одне останнє питання, щоб я не затримав, якщо будуть бажаючі, щоб ви задали теж під час трансляції.
Давай.
А якщо не буде бажаючих, то я потім ще щось задам. Дивись, більш глобальне питання щодо складу, щодо товарів. Що, по-твоєму, краще, мати 10 топів, які ти продаєш, умовно, там, да, кожен день по одній штучці, ну це там ми вважаємо непоганий результат, якщо середня маржа там непогана, то 10 продажів на день, це там якісь там, умовно, $100 можна заробити. Або в тебе є склад, де 100 товарів, і ти продаєш, грубо кажучи, їх кожні 10 днів. Тобто в тебе із 100 товарів замовляють теж 10 товарів, і виходить, якби ти начебто менш залежен від конкретного товару, але з іншого боку вони не такі прокачані. От. Якщо поняв, про що я.
Да, я зазвичай, давай тобі дам відповідь такого характеру. Якщо б ти заходив на Amazon, яку б ти особисто обрав стратегію? 10 товарів або 100 товарів, скажи, будь ласка.
10, о, 100.
100 – це дуже невірна стратегія, друже.
Невірно?
Невірна 100%. Тому що якщо ти заводиш 100, ти не можеш одразу показати 100 товарів на Амазоні, тому що їх потрібно всі 100 просунути догори. Для того, щоб просунути 100 товарів догори, тобі потрібно x10 бюджетування в просування, ніж от якщо це було б 10, розумієш? Тут виникає цікаве запитання. Якщо ти готовий інвестувати від 3 до 10 тисяч гривень на просування кожного артикулу, ти міг би собі дозволити йти в 100 SKU. Якщо у тебе немає такої суми, давай порахуємо, скільки це. 10 помнож на 100. Скільки це буде? Ну, там мільйончик туди-сюди, там, да, можна порахувати. Якщо у тебе немає такої суми, ми йдемо поступово, ми беремо 10 товарів спочатку, їх просуваємо кожен. Далі беремо ще 2 товари і їх також догори. Далі відкриваємо нову для себе категорію. Розумієте, що ми в різних категоріях не йдемо в глибину в 55 SKU. Нам це не потрібно. Ми, як королі категорії, знаємо, що нам потрібно бути в топі, тільки там є продажі. А в топі не може бути одночасно 50 товарів, тому що там всього там топ-15 продає все, там більше 50% по сервісу eRank, по сервісу Helium 10 або Keepa, це є продажі з топ-15, тобто 3 стрічки на десктопі, розумієш? Розумієш цю інформацію? Ну, тому що ми розуміємо, що люди вище купують, нижче свайпають, вже не так купують, да? Ще нижче, ну і не так купують. І до другої сторіночки мало хто докручує. Навіть по високочастотному запиту, я вже мовчу по середньочастотному. Розуміючи цю історію, весь максимальний фокус, В'ячеслав, ми б'ємо саме на те, щоб ті товари, які у тебе є, тобто 10 товарів, вони були лідерами постійно в своїй категорії. І це 100% буде краще. І розетка не просто так запустила цю акцію перше місце 10 тисяч гривень. Розуміючи, що вона чітко знає, що ті люди, які зайдуть в цю кампанію, вони, в принципі, будуть задоволені. Хоча це дуже дивно звучить з моїх вуст, але по факту воно так і буде. Тому що вона чітко знає, що кількість трафіку з першого місця і з 10-го це як просто аматорська і прем'єр-ліга в Англії, розумієш?
Ну, кратно більше, кратно більше.
Це просто різні рівні.
Так.
Хоч обидві картки на першій сторінці. Нібито воно плюс-мінус однаково. Ти бачиш там, о, ти там на 10-му, на 12-му місці. Ти не...
Ну, більше приклад типу Ліга Чемпіонів і Ліга конференцій, начебто Єврокубки, але...
Тому ми, розуміючи цю історію, ми розуміємо, що ні-ні, стоп, стоп, стоп. Історія зі 100 SKU – це взагалі пагубна стратегія. Одразу. Ти можеш до неї прийти.
Хорошо, якщо, наприклад, вони вже є, ну ти ж не будеш відмовлятися, воно ж продається там ті 90. 10, наприклад, в тебе топ, а 90, типу, ну так, сяк.
Ну, давай таки, ти, може, не будеш відмовлятися, а я відмовляюся. У нас є АБЦ-аналіз, і ми розуміємо, що А-товари – це товари, які кожного дня продаються по декілька разів. Ти кажеш, один в день це нормально, ну, для мене це не нормально, але є категорії, де нормально, окей, нема питань, тут де просто немає ємкості, розумієш? Там якесь там відро сміттєве там на електрообладнанні, піднімаєш таке, воно піднімається кришечка. Там може і одне на день, і окей, тому що немає запитів, немає багато трафіків саме ось по цьому відрі, розумієш, для сміття.
Угу.
Є товари, наприклад, є товари, які дуже круто продаються, там спорттовари якісь там, які прям, ну, ми розуміємо, що люди дуже багато запитів пишуть в пошукову стрічку маркетплейсу, неважливо, Епіцентр, Пром, Розетка, Каста, і там є багато, звичайно, продажів, тому що якщо ми маємо багато трафіку, при однаковій кількості конверсій буде багато продажів. Наприклад, ми знаємо, що зазвичай є там від 1 до 5% конверсії з 100 показів. Розуміючи інформацію, ти розумієш, що чим більше трафіку, тим більше продаж. Окей. Але у кого вони є продажі? Ну, такі ті, <laughs> хто показує свою картку, тобто ті, які є в топі, до інших просто не доскролюють, розумієш? Вони кажуть, що немає тоді продажі на маркетплейсах, тому що вони просто не в топі, на жаль. Да? Тому давай так. Тому це категорія А. Категорія Б – це ті товари, які ми запускаємо, вони ще тестуються, вони ще не залетіли в топ, але ми в них віримо поки що, а можливо і правильно робимо. І другий варіант – це ті товари, які продаються з великою маржинальністю, тобто є там великий, величенький чек, і вони продаються, наприклад, раз на тиждень. Ну окей, це буде хай Б. Але це категорія, наприклад, там товари, які продаються раз на місяць, це взагалі не ок. Тому що якщо ти будеш як інвестор рахувати в такому плані, наприклад, давай з тобою уявимо, що ти взяв ці гроші в борг під 5% на місяць. Ти взяв ці гроші в борг і, наприклад, купив на 10 тисяч гривень, так, щоб було просто рахувати товари. І ти розумієш, що з 10 тисяч гривень ти 5% будеш щомісячно віддавати. На ці 10 тисяч гривень ти купив, наприклад, там, собі там 25 товарів і продаєш їх один раз на місяць. Розумієш цю історію, ця коробочка 25 штучок тобі на 2 роки. 2 роки, ти розумієш, це 24 місяці. 5% на 24 місяці це буде більше 100%. Тобто ти сплачуєш комісії, ну, відсотки своїм там приватним інвесторам, нічого при цьому не заробляєш, ти працюєш на них. Саме тому, що ти як продуктолог, просто як ресерчер промазав і обрав не той продукт, розумієш?
Ну, а якщо ти шукаєш ще більше інформації про українські маркетплейси, то більше інфо, як завжди, є в безкоштовному телеграм-каналі, який є в описі під цим відео. Якщо тобі подобаються такі мої відосики, обов'язково постав лайк і підпишись на цей канал. А я тобі бажаю, друже, маржинального настрою і дуже скоро обов'язково побачимось.